Доброго ранку, діти! Розпочинаємо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо вивчати рухи Землі і їх наслідки. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Давайте з вами пригадаємо, як сонячні промені падають на поверхню Землі. Це можна переглянути на сторінці 47 у підручнику. Чи можуть сонячні промені пройти крізь непрозоре тіло або обігнути його? Що утворюється, коли на шляху променів трапляється непрозоре тіло? Чому буває день і ніч? Що таке доба? Скільки годин триває доба на Землі? Давайте з вами зробимо дослід. За допомогою дзиги дослідіть рухи планети. Як рухається Земля? Розгляньте малюнок. Чи може вся Земля одночасно освітлюватися сонцем? Добове обертання Землі. Куди ж вночі ховається сонечко? Земля обертається навколо своєї осі і підставляє теплим промінням сонечка то один бік, то інший. Точнісінько так, як ти б грівся холодної ночі біля багаття, повертаючись з боку на бік і відігріваючи замерзлу частину тіла. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці ніч. Повернеться земля іншою стороною, і все відбувається навпаки. Там, де була ніч, настане день, а де був день, настане ніч.
Розташуйте глобус напроти лампи. Повільно повертайте його навколо осі. Як змінюється освітлення? Що?
А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія, проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за 24 години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до сонця і у нас настає ранок. Ввечері сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.
Ми з вами переглянули відео, а тепер розглянемо довідничок. Наша Земля здійснює один оберт навколо своєї осі за добу. Це 24 години. Відлік годин доби починається з опівночі, 12 години ночі, що водночас дорівнює нульовій годині. Зміна дня і ночі відбувається на всіх планетах і не тільки в Сонячній системі. Доба – це проміжок часу, протягом якого Земля здійснює один оберт навколо своєї осі. Добові ритми – це регулярне повторення протягом доби різних природних процесів. Відгадайте загадку. До вечора помирає, зранку оживає. Так, це день. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч. Молодці. А тепер ми з вами доповнимо речення. Земля обертається навколо своєї осі за добу. Шлях, по якому Земля обертається навколо Сонця, називається орбіта. Доба триває 24 години. Причиною зміни дня і ночі є обертання Землі навколо своєї осі. Ось і закінчили ми з вами урок. Домашнє завдання: потрібно вам перечитати ще досконаліше сторінки у підручнику 47-48 та виконати завдання, які є у нас в друкованому зошиті відповідно до даної теми. Дякую вам, до побачення!